Він мріяв жити у європейській вільній країні. Саме тому, не роздумуючи з приходом на українські землі путінської орди, добровільно став до війська і зі зброєю в руках пішов боронити народ від ворога. Його ім'я Сергій Мойса. Він з Кривого Рогу і тепер йому назавжди тридцять. Полеглий криворіжець з початку Великої війни приєднався до лав сто двадцять дев'ятої бригади тероборони. Служив у сьомому окремому батальйоні «АРЕЙ» Української добровольчої армії старшим стрільцем. З побратимами пройшов кроки визвольної операції на Херсонщині. Воював на теренах Донеччини. Саме там, поблизу села Макарівка Волноваського району, під час виконання бойового завдання і загинув. Сталося це восьмого липня.
Ми сіємо зерно свободи нашими хлопцями, самими найкращими, відданими. Ми це робимо для того, щоб на вільній території могли жити наші батьки, наші жінки, наші діти, наші друзі.
Служити і захищати було життєвим кредом Сергія і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Адже полеглий воїн у минулому поліцейський. Встиг попрацювати і у службі охорони об'єктів важливого для Кривого Рогу значення. Рідні діляться, востаннє спілкувалися із Сергієм за декілька днів до його загибелі. Тоді, як завжди, говорили про життя і бажали один одному берегти себе.
Він добрий, світлий хлопець був. Гордість нашої сім'ї була. Працював, патріотом України був. З першого дня він пішов на війну і віддав своє життя за нас.
Чуйний та відвертий, таких мало, кажуть люди, які знали особисто Сергія Мойсу за життя, а сьогодні проводжають його у засвіти, як справжнього героя.
Хороший наш сосед, добрий, порядочний, улыбчивый всегда, добродушний, добрий до людей, ніколи мимо не пройде, всегда со всіми поздоровається, дуже порядочний, спокійний, неконфліктний, дуже добра людина.
Від імені командування матері загиблого захисника вручили бойовий прапор України, який так вірно служив її син. Створити власну сім'ю полеглий Сергій Мойса не встиг. Усі плани на життя обірвав триклятий ворог, але побратими обіцяють – обов'язково помстяться. Вічна і світла пам'ять загиблому захисникові, сил та витримки рідним. Із найщирішими співчуттями Ганна Штонда, Віктор Могуров, Едуард Лушпенко, Перший міський.